Звершилось, мовив, і земля завмерла, настала тиша, зупинилось все, чоло схилилось, і ніхто не вірив, що наш Господь невдовзі оживе. Завіса в храмі раптом розірвалась, немов би Бог прогнівався з висот, і затраслась земля, і ніч настала, над світом руки Бог простяг свої. Всі думали, що це кінець, і більше ніколи їм не бачити Христа. Ніхто не зможе в Ніг його схилитись, нема надії вічне майбуття. У безнадії учні повертались до власного усумлі ремесла. Поникла віра, як би не старались, а радість зникла зовсім із лиця. Здається, руки зовсім опустились. Ми думали, що Він, і справді син. Ми думали, що він наш визволитель, і з ним ми будемо завжди, по всі дні, немов і справді рухнула надія, і все навколо втратило свій зміст, і більш нема під небом тої сили, щоб до життя знов повернути їх. О, як же ви могли в Нім сумніватись, невже ніколи він не говорив, що так повинно план йому звершати, що прийде час і всі почують жив, що прийде час, і ви на власні очі побачите Воскреслого Христа, побачите пробиті руки й ноги, бо Він помер і знов прийняв життя. Він є живий, ідіть до гробу швидше, його вже там немає, він воскрес. Воскрес Христос, схиліться нижче, нижче у ній його і прощення просіть. Він Бог, якому всі і все підвласно. Згадайте, як Він лазера цілив. Невже могли ви в ньому сумніватись? Як ви впустили це в серця свої? Поглянь, Петро, Христос перед тобою, Він не помер, повіки Він живе. Поглянь на нього вірою живою, і в серце дай для нього ти своє. Він є живий, і ад немає сили, у смерті більш не немає жодних прав. Він говорив, коли ще був у тілі, він говорив не віри лиш словам. Поглянь, Хома, на руки ті пробиті, якщо так хочеш пальця простягни. Він дійсно тут стоїть перед тобою, Він все зробив. Пасти, щоб від віни, коли йшли в Емаус по дорозі, про що так мову з болем вивели? Так, Він помер і, бувши Сином Божим, прийняв покірно муки на Христі, ішли отак про все, що ж розмовляли, та раптом хтось з дорозі нас догнав. О, як тоді вам серце загорілось, коли Писанню мудро виясняв. Так, Він, Христос. І ви це зрозуміли, коли з любов'ю хліб для вас ломив? Яка ж то радість, Він воскрес, він в тілі, бо Він є Бог помер і знов ожив. Живий Христос, і як тут не радіти, співає серце й лине до Творця, Його розп'яли, щоби ти міг жити, щоб вічно з ним душа була твоя, живий Христос, і марно там стояла, сторожа біля гробу цілу ніч. Вона, напевно, зовсім ще не знала, що все під силу Богу, а не їм, усе під силу Господу Живому, у силі Він із мертвих воскресить, нехай по віки звучить хвала святому, нехай по вік подяка весь летить. Амінь.